Всім привіт! Тільки подивіться, яка класна погодка, сонечко, краса. Да, вчора небагато працював, сьогодні теж планую ще попрацювати на Uber. От, сьогодні також збираюсь поїхати в гості до доньки Мори. Зробив олів'є. Зараз ще заїду, візьму пляшку якогось вина. От, мені до них на п'яту, до цього часу трошки попрацюю. Сподіваюсь, 2-3 годинки. І потім поїду до них. В них посидимо, можливо, десь годинку і поїду працювати. А завтра вже зранку на роботу основну, на доставку. Бачите, листя вже майже опало. Трохи залишилось, це треба буде все тут прибрати. От, також тут пересунув оцю штучку. Землею Мора попросила. От, так що такі справи. Працюємо, хтось відпочиває, хтось працює. Так, купив вино, не встиг вам засняти. Там так цікаво, коли заходиш в відділ з алкогольними напоями, він взагалі винесений окремо. Його, ну, якби нема в самих так магазинах, як у нас, да? А це як окремий магазин, і коли туди заходиш, треба спочатку пред'явити ну, свідоцтво, доказати, коротше кажучи, або паспорт, або водійське посвідчення. По-моєму, я точно не знаю, з 21, мабуть, року. Ну, перевіряють дійсно, що ти можеш зайти і купити алкоголь. Це реально, я рахую, це дуже круто, тому що от, ну, якби у нас в країні, да, і всюди можеш зайти просто купити алкоголь всюди, і діти теж, на жаль. Тому це, я думаю, це класно. Коротше, мені порекомендували вино Меломі. Я спитав, що, ну, сьогодні йду на свято. Мені саме це запропонували. Кажуть, популярне, зроблене в США, 20 баксів. От. Також купив, я вчора, <laughs> коли робив олів'є, коли купляв горошок, купив горошок в стручках. Тому заїхав і зараз вирішив купити кукурудзу. Тому що ні разу не пробував з кукурудзою олів'є, але хтось мені сказав, що це дуже теж буде смачно. Тому вирішив замість горошку кукурудза буде олів'є з кукурудзою. І ще купив вітаміни. Вітаміни теж давно хотів, потрібно, обов'язково. Так, ну і все. Зараз поїду, трошки попрацюю, а потім вже поїду на свято. Що сьогодні вийде з того, також вам все розкажу. Просто подивіться на цю красу.
Клас. Осінь. Кабріолет. Круто. Ну а ми продовжуємо працювати. Uber Eats. Працюємо. Довго спілкувався з другом. Зараз на Миколаївщині. Служить на фронті. Такі справи. Так, ще раз, хто в мене питав про то, скільки коштує школа відучитись на трак-драйвера, я вже казав, і в коментах писав неодноразово, ще раз повторю. В залежності від того, скільки годин ви будете навчатись, 140 або, там, точно не пам'ятаю, ну 140, да, десь 140 годин або 240, від цього залежить і ціна. Якщо 140 годин, то це буде десь від 5 тисяч баксів, якщо 240, то там вже ціна 8-9 тисяч. Різниця в тому, що у вас буде більше часу на навчання. А в першому варіанті у вас буде один шанс здати екзамен, потім за перездачу ви будете платити гроші для орендування траку. Хтось мені казав, в середньому, от просто перездача, щоб зняти трак, взяти, да, і так далі, це буде коштувати десь 300-400 баксів за один раз. Тому майте на увазі. От, а той курс, що великий, там будуть ще розповідати про те, як оформлювати документи, коли ви будете перетинати кордон США. Не впевнений, що це прям супер така якась конфіденційна інформація, з котрою не можна буде розібрати самостійно, але ж я не знаю, це тільки мої думки. От, і там буде у вас вже дві спроби здати, а третя вже за свій рахунок. От, тому така от різниця, така ціна на трак-школу. От, так, що питали в мене про трак. Ну, а ми чекаємо замовлення. Мабуть, поїду зараз туди ближче до Макдональдсу і там буду чекати. Так, ну що, я приїхав в гості до Ен-Марі. Зараз покажу вам, як тут виглядає цей двір. Дуже велика в них територія, крута. Зараз покажу. Так, дивіться, це на виїзді з міста. На виїзді з міста. Отам далі така велика-велика галявина, там можна гуляти. Далі вам ще покажу трошки. Там річка зразу, бачите? Яка краса. Так, беремо олів'є і йдемо. Так виглядає будинок. Там двір. Можна вогнище розвести, гамак і річка.
І ось як виглядає індичка. Дуже смачна індичка. Ось є ворота, там басейн, тут город, там далі річка. Можна покататись. Круто, звісно. Велика територія, є де розгулятись. Сонечко. Класно посиділи, трошки поспілкувались. Що зміг, зрозумів. На англійській трошки практикую помаленьку. Класна індичка була. А ще прикольне блюдо було якесь з хлібу зроблено, чи що. Щось таке, да. Схоже. А так, в принципі, така ж пюрешка, як у нас на кожне свято. Теж класно. В цілому класно провели час. Зараз їду працювати на Uber. Так, у нас 8 вечора. Я попрацював 2,5 години, тільки що подивився в додатку, зробив, виходить, 6 замовлень і заробив 30 баксів. От, в принципі, непогано. Ще, мабуть, годину півтори почекаю і поїду додому, тому що завтра рано вставати на роботу. Зараз подивлюсь, як буде вечір, чи будуть замовлення. Якщо взагалі не будуть, тоді поїдемо додому і завтра вже будемо працювати після роботи. Підробіток. Так, мабуть, будемо на сьогодні закінчувати. Нема замовлень, тому всім до завтра, до наступного відео. Не пропадайте, всім гарного вечора. Не забувайте підтримувати наші ЗСУ, всі лінки під цим відео. Тим паче, що сьогодні якраз Притула з Стерненка об'явили збір. Тому долучайтесь. Все, па-па.